З метою збору коштів для збройних сил України 15 жовтня відбувся спортивний благодійний захід Рівненської АЕС паркові перегони. Маршрут пролягав ґрунтовими стежками місцевого парку. Загалом у різних категоріях зареєструвалося 78 учасників. Усі вони зробили благодійні внески, аби своєю участю підтримати збройні сили. Традиційно перед початком змагань учасників привітали керівники Раес та голова профспілкової організації підприємства. Звичайно, дякую організаторам за сьогоднішню підготовку сьогоднішнього заходу. Дякую всім, хто сьогодні долучився. Сьогодні ми проводимо цей захід для різних. Вікових категорій це і маленькі, наші наймолодші дітки, це і підлітки, це і дорослі. Тому я впевнений, що сьогоднішній захід пройде досить таки насичено, конструктивно по спортивному, азартно. І саме головне все, що сьогодні ми робимо, це в підтримку збройних сил України, незважаючи на похмуру погоду, всіх на обличчях посмішки ми бачимо посмішки на обличчях наших дітей, які також приймали від малечі. До великих. Всіх є велике бажання прийняти участь, довести, що вони можуть щось зробити на вілобігах чи на велосипедах. Подібні заходи в нас вже певний час не проводилися, а зараз ми до нього повернулися, тому що, незважаючи на ту війну, яка в нашій країні, ми маємо продовжувати жити. І також цей захід, як і всі інші, які ми проводимо, він на підтримку наших Збройних сил України. Цьогоріч традиційний благодійний спортивний захід Рівненської АЕС відбувся у новому форматі. Раніше схожі змагання мали назву Перегони на Хомецькій та проводились на одноіменній горі. Наразі ж організатори змінили місце проведення та маршрут заходу, тим самим додавши йому нового колориту для учасників усіх категорій великомандою Рес Тім. Були передбачені траси різної складності. Парк у нас це місце для прогулянок, там де гуляють з собаками з дітьми. Тому навіть підготовка була трошки така, важкувато було. Але взагалі маршрут цікавий, Сподівалися, що все-таки, коли будуть перегони, то буде менше людей і буде комфортно проводити, проїжджати трасу. Учасники старших вікових категорій та підлітків віком 15-17 років долали три кола маршруту, загальна дистанція якого складала близько 12 кілометрів. Непередбачувані погодні умови та особливості лісової зони додавали екстрему парковим перегонам. Чудова траса, дуже приємно, що це в нашому парку, що це в місті безпосередньо не потрібно нікуди виїжджати, можна тренуватися щодня. Погода приємна, можливо, не настільки жарко, як хотілося б, сонечка немає, але по трасі дуже гаряче стає, і тому прохолодне повітря допомагає дихати. Тут достатньо підйомів і спусків. Дуже вражаюча і екстремальна траса для дітей, юніорів та малюків були передбачені відповідні їх віку та навичкам володіння волотранспортом. Маршрути переважна більшість учасників вже випробували свої сили на змаганнях, що проходили раніше на Хомецькій, тому складнощів у подоланні маршруту не виникало. Маршрут мені дуже сильно сподобався. Було три кола. Я зайняв друге місце. Спочатку було легко, третій круг вже трошки було важче. Їздив на Хомецький, їздив два рази, їздив на Біле озеро три рази і зараз оце от. для того, щоб зібрати на ЗСУ і щоб наші ЗСУ могли вижити з цих москалів. Гарячі напої та смаколики від організаторів, якими радо пригощали усіх охочих волонтери українського ядерного товариства, розваги для дітей від працівників Палацу культури РЕС та приємне спілкування у колі однодумців створили теплу родинну атмосферу. Усі учасники отримали незабутні враження та медалі фінішерів на згадку. А тих, кому вдалося вибороти призові місця, керівництво рівненської АЕС та профспілкового комітету нагородило дипломами. Враження як найкраще. В таких перегонах я приймаю участь вперше. По такій трасі ще не їздив. Доволі цікаво підтримую такі заходи. Ми все робимо для того, щоб збройні сили наші були в формі, щоб обов'язково досягли перемоги. Задля цього ми і працюємо. Завдяки старанням наших спортсменів та небайдужості усіх, хто долучився до заходу, збройні сили України отримають чергову підтримку. Ми усі разом провели з користю цю неділю ранок неділі, і усі разом зібрали 14 тисяч 31 гривню. Ці гроші ми передамо волонтерській групі Рівненської АЕС, і вони будуть. Задіяні для перемоги України Тому я всім дякую за участь. Дякую адміністрації станції та комітету за підтримку також наших партнерів, Вараську міську раду, громадської організації Рівненській області, велокомандора СТІМ. Підрозділи атомної станції, які долучилися до організації, усім усім. Ну і звичайно, найголовніше, Я дякую учасникам і закликаю усіх долучатися до наших заходів, адже вони наближають нашу перемогу. Олена Блищик, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».